Комендантська година на новий рік 2024 діятиме, як і завжди. У Сумській області вона триває з 23 години до 5 години ранку. За інформацією шосткинських правоохоронців, на даний час рішень про зменшення або збільшення часу дії комендантської години в святкову ніч не приймалось. Треба зазначити, що відповідальність за порушення комендантської години досі не передбачена, а лише прийнято законопроект.
Комендантська година є юридичною підставою для перевірки документів, зупинки автомобіля, затримання. Водночас особа несе відповідальність на загальних підставах за невиконання законних вимог патрулів, склад яких визначає місцева влада. У нас у місті це нічні патрулі у складі поліцейських. До відповідальності за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, притягує суд за матеріалами, які складають правоохоронці. Покарання – це штраф, громадські або виправні роботи, або адміністративний арешт строком до 15 діб.
Запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України.
Відповідно до статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку провадження господарської діяльності несе за собою штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Також у порушників конфісковуватимуть продукцію та гроші, одержані внаслідок вчинення цього правопорушення.
До порушників будуть застосовані штрафи.
За статтею 182 порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил дотримання тиші в населених пунктах і громадських місцях сплачується штраф від 85 до 255 гривень, а для посадових осіб та суб'єктів господарської діяльності від 255 до 510 гривень. За статтею 195 з приміткою 6 КУпАП порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів штраф становить від 1020 до 1700 гривень з конфіскацією піротехнічних засобів.
Крім того, поліцейські закликають дотримуватись встановлених санітарними правилами норм допустимого шуму, тобто не можна голосувати у пізню годину. Також ці правила поширюються на підприємства, установи, організації, державні та місцеві органи влади.
Час, коли забороняється шуміти у будь-який день, це період від 10 години вечора до 8 години ранку. В нічний час забороняється гучний спів і гучний крик, використання феєрверків, салютів, апаратури, яка відтворює звук, використання побутових речей, що видають шум. Якщо це побутові речі для ремонту, то їх використання забороняється не з 10 години вечора, а з 9 і також триває до 8 години ранку.
Також не слід забувати й про заборону проведення шумних ремонтних робіт по Робочим і святковим дням у будь-який час доби. Але ж ця заборона не діє, якщо заздалегідь отримано дозвіл від всіх сусідів на тимчасове порушення режиму тиші.
Заборона на перевищення встановленого рівня шуму не поширюється у таких випадках, коли потрібно надати екстрену медичну допомогу, необхідність попередити злочин, виникла надзвичайна ситуація, наприклад, аварія, пожежа, потоп чи впало дерево на будинок. Місцева влада надала дозвіл на проведення салютів, фейерверків в заборонений час, хоча у військовий час такого бути не може. Проведення масових заходів, мітингів, демонстрацій, якщо про це своєчасно повідомлені органи місцевого самоврядування.
Треба зазначити, що від початку повномасштабної війни в Україні вихідні та державні свята скасовані. Зокрема, у 2023 році звичайними робочими днями були День Конституції, День Незалежності України. Так само і Новий рік, понеділок, 1 січня 2024 року в умовах воєнного стану має бути звичайним робочим днем.